Усім привіт! Мене звати Олена Пронькіна і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. І сьогодні у мене відео знову про плівкову фотографію. Записуючи відео, я забула сказати, що я нещодавно отримала результати плівки із подвійними експозиціями, які я робила у попередніх відео про плівкову фотографію на Смену 8М. Тому у кінці відео я поділюся із вами результатами. І сьогодні я хочу познайомити вас із своєю колекцією камер. От я їх тут усіх виставила. Це не буде огляд, це буде таке коротке знайомство. Я просто покажу, коротко розкажу про те, які камери у мене є. У мене взагалі це захоплення недавнє, воно у мене лише цього року почалося, коли я зрозуміла, що єдина можливість займатися творчістю – це під час прогулянок із візочком, коли дитина спить. Я вирішила купити собі плівкову камеру. Взагалі усе почалося із цієї камери, ну не саме з цієї, а з камери Polaroid. А саме цю камеру я вже купила пізніше. А саме Polaroid, з якого все почалося, я подарувала своєму чоловікові на день народження. І саме ту камеру я взяла один раз на прогулянку і зрозуміла, що мені дуже це подобається, і я хочу купити якісь інші камери, спробувати плівку, не лише от моментальну фотографію, це також плівкова фотографія, але моментальна. Та камера, як і ця, була Polaroid Now Plus, але то було перше покоління Gen 1, а це третє покоління я собі купила, коли зрозуміла, що я дуже люблю фотографувати, <laughs> робити знімки, гуляти. І вирішила, що я хочу і для себе свою власну камеру Polaroid мати. Але це було потім, я собі вже купила пізніше. А першу плівкову камеру, от після цієї першої полароїдної прогулянки, я собі купила оцю Смена Символ. Взагалі я вирішила купити собі оцю камеру, тому що, якщо чесно, у мене вже було коротке захоплення плівковою фотографією у 2013 році. І тоді от я саме починала з цієї камери Смена Символ. Я її купила тоді там за 35 гривень десь. Дуже дешево, у неї ще була зламана оця кришка, вона погано закривалася, але фотографії робилися, плівка не засвічувалася. Тому от, і я коли побачила онлайн Смену Символ, я її одразу купила за 15 євро. Але потім, після другої катушки, та камера у мене розлетілася.
Просто у мене вона тріснула. Кожен раз, коли я взводила затвор, вона все більше і більше тріскалася і потім вже розлетілася. І я собі купила вже цю у австрійському магазині на eBay за 45 євро. І вона вже от надійніше працює у мене. Потім іще я собі купила Агат 18. Агат 18 – це напівформатна камера. Вона ділить оцей 35-міліметровий формат на дві половинки, 18, здається, міліметрів, тому і називається Агат 18. Я взагалі думала собі спочатку брати Kodak Ektar HN, здається, там модель називається, але потім я вирішила, що, мабуть, я пошукаю щось вінтажне із кращим об'єктивом, скляним і більш світлим. Тому що у Kodak Ektar там взагалі ці об'єктиви дуже, ну, там, дуже маленькі, з дуже <laughs> маленькою діафрагмою, і це все робиться, щоб люди могли просто клацати і не думати про фокусування, тому що коли маленька діафрагма, то глибина різкості вона більша. Pinhole камера. Це французький бренд, який я знайшла на Etsy, називається Le Rouge. Я взагалі хотіла зробити сама свою пінхол фотографію, коли я у цьому році лише дізналася про цей феномен пінхол фотографії. Мене це дуже вразило, тому я обов'язково зроблю свою пінхол камеру. Але тоді, коли ще дитина не ходила у садочок, у мене на це часу зовсім не було, але попробувати пінхол фотографію дуже хотілося, і я собі вирішила придбати от оцю дерев'яну. Вона дуже хорошої якості і робить класні знімки. Оцю камеру я із чоловіком випадково помітила на блошиному ринку, який проходив у нашому містечку. Виглядає дуже цікаво, дуже естетично. Церто Цертіна. І це є середньоформатна камера. У мене раніше до цього середній формат був тільки на пінхол камері. <laughs> От, тому для мене дуже було цікаво спробувати, а як це на інших камерах взагалі <laughs> працює. Але саме ця камера мені не дуже сподобалась, тому що вона виявилася, ну, не дуже якісною, чи як це сказати, чи, можливо, з часом камера стала гірше працювати, менш надійно. Але у чому була проблема? Коли я носила її, трясла камерою, плівка прокручувалася трошечки уперед сама по собі, тому весь час Ненароком виникали оці подвійні експозиції, які мені не були потрібні. І це було прикро. От, я люблю контролювати цей <laughs> процес. Є у мене оцей фотоапарат Смена SL. І ще одна Смена. Тут, в принципі, об'єктиви і курок спуску затвору ідентичний із Сменою Символ. Єдине, що я скористалася цим фотоапаратом лише один раз і підозрюю, що лише один раз це і був. І більше я не буду ним користуватися, не тому, що мені не сподобалось, а тому, що SL – це така особлива система, для якої треба використовувати спеціальні катушки, які поміщаються лише у такого типу фотокамери SL. І у мене була лише одна така катушка, яка мені дісталася від родичів мого чоловіка. От, і усе. Але, в принципі, я думаю, що на блошиних ринках, на eBay ще можна отаке пошукати, але, якщо чесно, я не дуже у цьому зацікавлена. Цей фотоапарат, як і Смену SL, Чайка, я отримала також від родичів мого чоловіка. У цей фотоапарат я вже зарядила плівку Ilford чорно-білу і буду фотографувати. Тобто цей фотоапарат у мене іще на першому тесті. І коли я відклацую усю 36-кадрову катушку плівки, я поділюся результатами. Але це буде не дуже скоро, тому що це також півформатна камера. І вийде 72 знімки. Останній фотоапарат, який я вам сьогодні покажу, це Смена 8М. Я робила вже два відео про прогулянки з цією камерою. Я зарядила плівку Kodak Gold 200 і хотіла присвятити її подвійним експозиціям, що я і зробила. І з першої прогулянки у мене не вийшло багато класних знімків, тому що це була така стресова трошечки прогулянка, і я про це говорила у самому відео. Але парочка кадрів вийшли там з корою дерева і озером, кадр із моїм селфі. А от уже з другого відео там вийшло більше кадрів. Єдине, що дуже прикро за подвійну експозицію із яблучками і барашками. Ті, хто дивилися оце відео попереднє по плівковій фотографії, бачили, як я старалася взяти отих барашків у контражурі і накласти на цих барашків яблуню на чистому синьому небі.
Але барашки у яблучках загубилися. Ну, але, в принципі, знімок усе одно виглядає досить цікаво. Ну і плюс також після оцих прогулянок я продовжувала робити кадри, подвійні експозиції. І, на мою думку, у мене вийшли цікаві знімки, я ними тут також ділюся. Ну, а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео.